Уже третій навчальний рік в Україні розпочнеться в екстремальних умовах, та цьогоріч до навчальних вимог додались не менш важливі безпекові, тому необхідна ґрунтовна робота, щоб увійти більш-менш готовими до різних нестандартних ситуацій. Її у форматі марафону «Освітній процес в умовах війни. Виклики та новації для освітян трьох громад Бродівщини» за підтримки місцевих керівників організував Бродівський центр професійного розвитку педагогічних працівників. Стартували у Заболотцівській громаді.
Програма марафону складається із трьох сесій. Це перша сесія «Забезпечуємо якість освіти разом». Наступна – безпека учасників освітнього процесу, найвагоміший пріоритет. І ще одна сесія – це психологічна підтримка учасників освітнього процесу. З освітянами Заболотцівської територіальної громади сьогодні працюватимуть, спілкуватимуться, надихатимуть їх на роботу дванадцять спікерів. Тому метою проведення сьогоднішньої зустрічі є підготувати педагогічних працівників до початку навчального року, адже ми знаємо, що з першого вересня впроваджується новий державний стандарт базової середньої освіти п'ятого класу, тобто нова українська школа переходить з початкової школи у базову середню освіту, тому є багато таких актуальних питань, які потрібно обговорити з освітянами і виробити певні такі алгоритми дій для того, щоб забезпечити якісні освітні послуги у кожному закладі освіти. Сьогодні в нас також працюють, крім працівників закладів загальної середньої освіти, працівники дошкільної освіти, медичні сестри, оскільки у Заболотцівській територіальній громаді у кожному закладі освіти є медична сестра. Тому разом плануємо так працювати для того, щоб дійсно освітяни отримали такі практичні поради для, щодо організації освітнього процесу.
Спільна мета об'єднала на зустрічі понад сотню освітян, серед них і працівники дошкілля. Вітаючи гостей, голова Заболотцівської сільської ради влучно назвала учасників марафону частиною освітянської армії, на котру покладено місію збереження майбутнього держави. Щодо освітніх справ на місці, то, за словами Марії Дискант, у громаді готові розпочати очний навчальний процес, але турбують безпекові моменти.
В першу чергу Хочемо забезпечити, аби дійсно наш освітній процес почався з безпекових заходів, аби ми не тільки змогли забезпечити якісні навчальні навчання, але і забезпечити безпеку дітей. Тому ми в першу чергу звертаємо увагу на підготовку до сховищ, до різних протипожежних заходів, з навчання з батьків, навчання дітей. То є дуже спільна велика робота, тому зараз ми звертаємо увагу саме на це.
Отож голова, як і педагоги, шукають спільну відповіді на ряд запитань.
Маю надію, що вчителі отримають більшість питань, відповіді на більшість питань, які вони хочуть отримати. Вони, ми зрозуміємо разом, за яким алгоритмом ми будемо працювати в цей непростий час. І, відповідно, зможемо домовитися про співпрацю, тісну співпрацю на весь навчальний рік, тому що спільні успіхи, звичайно, успіхи кожного з нас то є спільний успіх. І невдачі кожного з нас то є спільні невдачі, тому мусимо працювати разом.
Опісля гостинних вітань та організаційних моментів консультанти Бродівського центру професійного розвитку запросили учасників попрацювати у локаціях за освітніми галузями, де намагались донести основні меседжі щодо програмних навчальних вимог, особливостей впровадження формувального оцінювання, акцентували на новаціях нової української школи та їх реалізації в умовах воєнного стану.
Ну, я думаю, якщо з методичної точки зору, то наші педагоги є готовими всі. Єдине, що нам наш сьогоднішній захід має допомогти усім налаштувати себе психологічно, що працювати прийдеться в важких умовах, у умовах війни. Щодо формату навчання, плануємо все-таки офлайн. Але якщо будуть бажаючі, ми знаємо, що в кожному навчальному закладі такі є, які хочуть навчатися дистанційно, то будемо думати, як це зробити. Тому що в звичайній сільській школі це зробити важко, бо немає можливості просто переформатувати класи. Ті діти, які знаходяться за кордоном, виявили бажання навчати, навчатися в нас. І за відповідними заявами батьками ми їм цей процес організуємо.
На важливому аспекті, що є частиною навчально-виховного процесу, наголосила на зустрічі з педагогами Марія Савула.
Хто, як не вчителі, завжди кожен день бачить дитину, чи вона прийшла з синцями, чи вона пригнічена, чи вона навпаки надзвичайно радіє. Власне, вчителі є першими тим сигналом, хто повідомляє службу у справах дітей. Звичайно, такі зустрічі є надзвичайно важливими і формують певний алгоритм поведінки і певний алгоритм співпраці. Але тут не тільки співпраці між службою у справах дітей і відділом освіти, але ще й ефективна комунікація з батьками. І ми повинні співпрацювати разом для того, щоб наші діти були гарними, ввічливими, культурними і добре навчалися. І мотивовані були до навчання.
У реаліях сьогодення навчальний заклад, на думку психологів, має стати центром психоемоційного відновлення дітей, особливо тих, що переселені із зон бойових дій. Запрошені на зустріч фахівчині з Львівського центру «Жіночі перспективи» ділилися рецептами, як насамперед учителеві зберегти внутрішній спокій та впевненість, щоб почувалися у безпеці діти.
Дай мені розум і душевний спокій прийняти те, що я не можу змінити. Мужність змінити те, що я можу, і мудрість відрізнити одне від одного. Щось з того, про що ми з вами говоримо, можна змінити, але щось ми маємо просто прийняти. Так само, як дорослі, так і діти. Це діти війни. Це шкода, тільки цього змінити не можна. Що можна зробити? Безумовно, вчителі мають першими бути спокійними. Тобто починати треба з себе, це є правило кисневої маски. Якщо вчителі є впевнені, якщо є вчителі виспані, якщо є вчителі зігріті одне одним і своїми родинами, якщо вони одне одного підтримують, якщо батьки підтримують школу, а школа батьків, то дітям буде тут тепліше, дітям тут буде затишніше і дітям тут буде безпечно. Наскільки це взагалі може бути зараз безпечно в нашій країні. Тому ну, найперше, що можна сказати, це оце правило кисневої маски. Не можна врятувати весь світ, не можна змінити все, що би ми хотіли змінити. Тільки треба подбати про себе для того, щоб ми могли подбати про наших маленьких.
Крім того, необхідно, попри все, переконана пані Олена, забезпечити дітям період дитинства.
Щоб вони були захоплені пізнанням цього світу, пізнанням нових країв, де вони з'явилися, пізнанням одне одного, щоб могли одне одного підтримати, пізнанням основ наук. І коли вони будуть цим зайняті, це продуктивна, це корисна, це позитивна, конструктивна праця, то у них не буде часу дуже сильно тривожитися. Вони будуть просто зайняті. Мозок буде зайнятий виконанням нагальних завдань. І це головне. Ну, але для цього вчителі мають бути спокійні.
Допомогти педагогам зберігати спокій, принаймні порадами, взяли за мету представники служби Д С Н С та поліції.
В першу чергу ми будемо скеровувати на порядок дій при пожежі. Ми будемо скеровувати, що під час навчального процесу повинні бути ем, належ... в належному стані первинні засоби пожежогасіння, а саме вогнегасники. Ми будемо звертати увагу на електромережу, бо саме від електромережі найбільший коефіцієнт, відсоток виникнення пожеж в закладах. В тому числі будемо звертати увагу на повне, по можливості, повне виконання пунктів приписів, які ми видавали раніше.
У місцевого шерифа свої приписи, як тримати порядок під час комендантської години, особливий акцент на неповнолітніх.
Так як освітній процес і безпека – це є понад усе, відповідно, комендантська година, вона для того, щоб запобігти вчиненню правопорушення, в тому числі відносно неповнолітніх. Так само громадський порядок забезпечується за рахунок комендантської години. Ну і то буде доведено до освітян, відповідно, щоб вони то доводили до батьків, до школярів, щоб дотримувалися комендантської години, не порушували. Думаю,
А як зараз на території громади дотримуються всіх вимог воєнного часу?
ну, переважно та дотримуються.
Не маєте проблем.
Та, ми час від часу патрулюємо, то немає порушень.
Серед іншого, запрошені спікери проінформували освітян, як правильно надати долікарську допомогу та дотримуватися алгоритму дій учасникам освітнього процесу під час сигналу повітряної тривоги. Обраний Центром професійного розвитку формат спілкування, продуманий інформаційний контент, необхідний для роботи, та цікавий організаційний підхід високо оцінили вимогливі педагоги.
Дуже актуально. І ми дуже вдячні, що саме організували для нас такий марафон, тому що змінюється життя. <clears throat> Життя вносить там, дає свої виклики, а ми маємо реагувати на ці виклики, маємо вносити інновації у свій навчальний процес. І особливо ми сьогодні вдячні Любі Степанівні, тому що відбулася дуже конструктивна бесіда. П'ятий клас, який ми будемо вчити, будемо вчити за вже програмою нової української школи. Є дуже багато змін, зміни позитивні. Я думаю, що і інтерес дітей буде підвищуватися, і якість знань буде в результаті цього краща. Акцент робиться на, на дитину, на її формувальний розвиток.
Ну, звичайно, від вчителя вимагатиметься дуже багато праці, зокрема, праці на, я так розумію, на вивчення самої дитини, її можливостей, її поступового росту, розвитку. Ми маємо оцінювати формувально, тобто які дитина мала знання, як вона їх здобуває, як, якого рівня досягає. І все це обов'язково має фіксуватися. Ну, цікавим є те, що далі буде і в п'ятому класі вестися портфоліо, вчитель має вести щоденник розвитку дитини, мають зберігатися роботи, які дитина виконує. Це в свою чергу буде більша, тісніша співпраця батьків і вчителів для того, щоб і батьки розуміли, як розвивається дитина, бачили результати своєї дитини і допомагали вчителеві працювати. А ми будемо допомагати батькам, тому що дитина – це є центр всесвіту, навколо ми обертаємося.
Підсумувала роботу першого етапу серпневого марафону на правах господині директорка школи, на базі якої пройшов захід. Треба сказати, що Дуб'євський заклад загальної середньої освіти першого-другого ступенів з дошкільним підрозділом, яким Надія Прихідько керує з дві тисячі шістнадцятого року, це заклад добрий до дитини. Ідеальний порядок, школа буквально дихає свіжим ремонтом, затишок, необхідне для сучасного освітнього процесу обладнання, зручності і, головне, захист. Усе це тут є. Бракує наразі лише дитячого галасу і сміху, котрі, сподіваємось, уже незабаром заполонять цей простір знань.
Цей марафон, звичайно, дав можливість багатьом нашим учасникам, педагогічним працівникам цього марафону не лише побачитися, але й поспілкуватися і, звичайно, обмінятися досвідом. Ну, я сподіваюся, набратися хороших вражень для того, аби розпочати цей навчальний рік. Але в першу чергу хочеться сказати велике дякую тим усім хлопцям і дівчатам, які на передовій зараз, на даний час, захищають наш спокій і дають нам можливість навіть в сьогоднішній день провести його прекрасно. І дуже сподіваюся, що не лише сьогоднішній день, але й початок навчального року, і не лише початок, а й навчальний рік буде проходити під чистим, мирним, спокійним небом. І дуже хочу, щоб вже щонайшвидше настала перемога. Але дякую всім тим, хто про це дбає, хто про нас піклується. Також велике дякую хочу сказати своєму колективу. Це мій найдорожчий, найкращий колектив, з яким мені дуже комфортно працювати і без якого я, напевно, сьогодні абсолютно нічого б не могла зробити. Ні розпочати навчальний рік, ні навіть провести такий захід чи прийняти таку кількість гостей, як ми прийняли. Всім щиро дякую.